Сенатора-демократа Боба Менендеса визнали винним у хабарництві та діяльності в якості іноземного агента. За словами прокурорів, сенатор використовував свою посаду, щоб просувати інтереси двох іноземних урядів – Єгипту і Катару, і трьох бізнесменів із штату Нью-Джерсі, рідного штату сенатора.
Це справа про шокуючі обсяги корупції, сотні тисяч доларів хабарів у вигляді готівки, золотих злитків та автівки Mercedes-Benz. Це не була типова політика, це була політика заради прибутку. І тепер, коли суд присяжних визнав Боба Менендеса винним, роки його продажу власної посади, наче на аукціоні, нарешті закінчилися.
Однак сенатор не визнає себе винним та планує оскаржувати обвинувачення. Про це він заявив біля будівлі Мангеттенського суду одразу після рішення присяжних.
Good afternoon. Obviously, I'm deeply, deeply disappointed by
Я глибоко-глибоко розчарований рішенням журі присяжних. Я переконаний, що закон і факти не виступали на користь такого рішення і що ми виграємо апеляцію. Я ніколи не порушував свої присяги, ніколи не був нічим іншим, як патріотом своєї країни. Я ніколи, ніколи не був іноземним агентом.
Ever being a foreign agent.
Судовий процес тривав понад 2 місяці. Присяжним знадобилося 3 дні, щоб винести обвинувальний вердикт. Вони підтримали усі 16 пунктів обвинувачення.
Це історичний вердикт, оскільки сенатора Менендеса засуджено не лише за корупцію, а й за те, що він діяв як агент іноземного уряду.
За словами експерта, сенатору загрожують десятки років за ґратами.
Максимальне покарання за деякими пунктами становить 20 років позбавлення волі. Ця справа та ці обвинувачення показують, що ніхто не поза законом, навіть такий впливовий та високопоставлений сенатор, як Боб Менендес. Якщо ви порушуєте закон і отримуєте хабарі, вас спіймають і засудять.
За Конституцією Сполучених Штатів ані вирок, ані навіть перебування за ґратами не завадять Менендесу продовжувати політичну кар'єру. Звільнити сенатора за допомогою голосування може Конгрес, але, за словами експертів, ця процедура не з легких.
Потрібно, щоб дві третини Сенату проголосували за звільнення законодавця. А це є високою планкою, що робить такі речі дуже складними. За історію цієї країни, здається, було лише 15 сенаторів, яких звільнили таким чином. Творці Конституції навмисно зробили цей процес складним. Вони не хотіли, щоб законодавців звільняли через забаганки натовпу.
Спеціальне голосування може й не знадобитись. Видання NBC News повідомляє, що Менендес погодився піти у відставку після зростаючого тиску однопартійців. Таким чином, сенатор завершить більш як 30-річну політичну кар'єру. Менендес пройшов шлях від конгресмена до сенатора і навіть очолював впливовий комітет із міжнародних відносин, який, зокрема, займався питаннями російської війни в Україні.
Ukraine is in a war. It's not a war of
Україна у війні, і це не війна, яку вони обирали. Це війна, яку їм нав'язав Владімір Путін. Отже, Україна має право захищатися і захищатися не лише на своїй суверенній території, але й скрізь, де є агресор. Така природа війни. Знову ж таки, якби Путін не розв'язав цю війну, він би не опинився в тих обставинах, в яких він перебуває.
У разі відставки губернатор штату Нью-Джерсі призначить тимчасового сенатора, який працюватиме замість Менендеса до січня 2025-го. Тим часом кандидати від демократів та республіканців змагатимуться за це місце на виборах у листопаді цього року. Катерина Лісунова, Арон Ранен, Голос Америки, Нью-Йорк.